Усім доброго дня. З вами канал Sokolman Sergey, його, так сказати, ведучий Олександр, Маргарита і учасник цього проєкту Доріан, наш пес. Ось. Як я вам раніше показував, цей виноград був висаджений у 24-му році на осені путем черенкування. Тобто черенки посаджені на своє місце проживання. Вони були без корінців, просто були в ямку посаджені, накриті баклажкою і зариті землею на зиму. Вже я все відкрив, баклажки залишив, бо сьогодні 26 квітня і йде похолодання. Похолодання буде, ну, десь і до 0 градусів вночі буде. Тобто буде холодно. Тому я їх накриваю, оці отвори, накриваю тряпочкою. Ну, можна було кришечкою, в мене немає кришечок тільки, тому накриваю тряпочкою. Вже я понакривав рядок кришечками. Вон там, бачите, почечка. Вона погана, її видно, але вона є. Ну, тут він дуже великий, я його не накрив, так і залишив. Ну, тут, мабуть, навіть я нічого не побачу. Почка є, накрите все. Ось там теж почечка є, вже пішло накльовуватись. У нас йде все з запізненням, ніж в місті. В місті вже є виноград, я бачив, що вже пішли побіги, пагани. А в нас ось, дивіться, тільки-тільки воно починається. Ну, для мене це і добре, бо воно не замерзне, якщо і ударе мороз. Ще в мене були стаканчики, які я пророщував в цьому році, черенки. Вони вже пустили коріння, укорінилися, і я їх поставив вже в стаканчики. Зараз я перейду і покажу вам це. Ось моя любимая учасниця нашого проєкту каналу Sokolman Sergey. Що ти робиш, любимая?
Капусту пікірую, бо вона виросла, вона така тонесенька, тонесенька.
Пікірує капусту.
То я її пробую зараз попересаджувати віддільно кожну в горщик. Можливо, вона так швидше набереться сили.
Ну, Бог помощь.
Ну, дякую.
Я пішов.
І так, зайшов я в хату. Ось дивіться, отак я виставляв черенки. Вони вже проклюнулись, корішки є, цей вже треба посадити в стаканчик. Ці в мене, як бачите, не проклюнулись. Це я сьогодні натягнув їм перчатки, так сказати, зробити, типу вони в землі, щоб вони краще укорінялися. А вони, як бачите, пагани попускали, а укорінятися не хотять. Ось, зараз подивлюсь, куди покажу. Ось так от вони виглядають. А ось у мене вони ті всі, які вже поукорінялися. Став на проращування їх на початку березня. Є відео, я показував, як це все я робив. Робив я це перший раз, як я вже кажу, не один раз. От. І з першого разу в мене майже 100% усі поприймалися. Як ви побачили, там маленький відсоток тих, що не прийнялися ще, поки що. Але я сподіваюся, що вони всі поприймаються. Ну, це ківі. Це в мене гость тут сидить, такий, чекає свого часу, коли він перейде вже в відкритий ґрунт. Дочекаємося, коли потепліє, і все буде висаджено на городі. І там вже ви будете спостерігати за моїм виноградником, якщо комусь буде це цікаво. Ну, а я буду продовжувати знімати. Буде продовжувати знімати Маргарита своє відео, то, що вона там займається городом. А ми будемо продовжувати відео по будівництву, огороду, саду, виноділію. Все, що будемо ми робити, все будемо показувати. До батька я вже не їжджу. Вже він їздить до мене сюди, бо тут ближче, чим там. Та й здоров'я в нього вже не те. Ходить з паличкою. Дуже важко. Ну все. Дякую усім, хто дивиться мій канал, хто підписується, хто пише побажання, зауваження. Зауваження теж я розглядаю і дуже багато зауважень приймаю до, так сказати, не знаю, як сказати українською, прислуховуюсь до зауважень, бо зауваження теж є дуже корисні і дуже цікаві. Всім добра, миру, гарного дня всім. До побачення.